Перед вами знаходиться радіатор від мотоцикла BMW F800ST, або, як в народі просто кажуть, фісташка. Яка проблема, чому він звернувся, чому довелося знімати радіатор і розбирати, дивитися? Під час руху, особливо на малій швидкості, особливо в спеку, мотоцикл перегрівався, включався вентилятор, він працює все нормально, датчик вентилятора знаходиться на головці блоку циліндрів, але радіатор на дотик був холодний. Відповідно, що ми можемо зробити, які висновки? Перше, це нема циркуляції, тобто помпа щось з нею не так. Або другий варіант, це заклинив термостат і не відкривається. Подивившись на помпу, на водяний насос, все перевірили, помпа працює нормально, обертається, всі лопасті на місці, все гаразд, відповідно циркуляція є. Тож, другий варіант, термостат заклинений в положенні на холодно, закритий, тобто тільки є малий обіг охолоджувальної рідини, не через весь об'єм радіатору. Відповідно, нам треба витягти звідси термостат. Він знаходиться в цій частині. Я вже це зробив, зараз роблю це повторно, лише для того, щоб вам показати, як це зробити самостійно. Все досить просто, єдине, що зараз буду потихеньку розказувати, з якими проблемами я зіткнувся. Ці стяжки лише для того, щоб не загубилася ця гумка і сам вентилятор не тіліпався, не заважав. Радіатор на рамі кріпиться в чотирьох точках, це три оцих шипа, і тут утримується одним болтом. Тож, перейдемо до самого зняття термостату. В цій частині нам необхідно за допомогою плоскої викрутки або ще чогось такого витягти таку металеву чеку, що утримує термостат на місці. Ось так вона виглядає, просто витягується. Отака вона. Вона металева, скоріш за все, це не чорний метал. Зараз візьмемо магніт. Ні, це чорний метал, магнітиться, утримується. Просто він чимось оброблений, такий жовтенький він на вигляд. Добре, відкладаємо його в бік. Через фарбу в цій частині корпус дуже погано виходив до того моменту, поки я не вичистив лезом ножа обережно всю цю зайву фарбу і корпус зміг нормально вийти. Частково нагріваючи корпус і піддіваючи викрутками в різних частинах, корпус вийшов повністю. Підважуємо викруткою в різних місцях. Бажано це робити симетрично, Рівномірно з різних боків, тобто вам треба буде крутити радіатор, обертаючи його в різні боки. Ну і от він вже майже повністю в наших руках. Ось так це виглядає. Тут ущільнююче гумове кільце, далі така шахта, і бачите, тут один зламаний, їх має бути 4, один зламався, такі шипи, що утримують корпус термостату на місці. І ось пружина, що прижимає термостат. Тобто під час нагрівання з термостату оцей шток виходить і, долаючи спротив пружини, відкриває проток охолоджуючої рідини через весь об'єм радіатора. Ми не знаємо, що саме трапилося з цим термостатом, я його нагрівав. Під час нагрівання шток виходить. Чи достатньо зусилля для того, щоб подолати спротив цієї пружини, не знаю, це, на жаль, дуже важко перевірити. І тут на корпусі ми помітили велику кількість подряпини, можливо, через зламаний шип. Без пружини це виглядає отак. Корпус ішов навскоси і заклинював, не міг нормально відкритися. Тому було прийнято рішення всю цю частину замінити на новий термостат з корпусом, з цілими зубами, з новою пружиною, і, відповідно, вже все буде в порядку. Всі номери деталі я потім вкажу окремо. Тобто все дуже просто. Зараз вкладаємо це сюди. Тут є шип, яким треба орієнтувати корпус відносно мітки на самому радіаторі. Тож, вкладаємо це все на місце, прижимаємо, воно зафіксувалося. І обережно вкладаємо фіксатор, щоб він повністю став на своє місце. Ну от, на цьому і все. Термостат замінено, будемо встановлювати радіатор назад на мотоцикл.